Сьогодні ми поговоримо про повну автоматизацію виробництва смаколиків для військових на 3D принтері, навіть в домашніх умовах. Створимо, так би мовити, безперервне виробництво. Погодьтеся, що бігати к принтеру кожні 10-15 хвилин за однією цукеркою дуже незручно. Людина створіння досить ліниве, і я в тому числі. І навіть розміщення декількох цукерок на столі не вирішує питання. Просто тепер бігати потрібно кожну годину. Ні, це не наш вибір. До того ж, закупівля бобін пластику великої ваги дає деякі переваги. До речі, про пластик. Для виробництва смаколиків для військових потрібно багато пластика. Дуже багато пластика. ДрукАрмія – організація волонтерська. Ми тут друкуємо за свій власний кошт, щоб військові все отримували безкоштовно. Тож кожна гривня вашої підтримки дуже важлива. Війна ще не закінчилась, як власний збір на пластик. Тож долучайся, і за кожні 100 гривень смаколик з вашим побажанням поїде адресату, звісно. Повернемося до автоматизації. Ідея не нова, але й мені про неї теж потрібно розповісти. Полягає вона в тому, щоб кожна цукерка після друку була скинута самим принтером в коробку і починала друк наступної цукерки. І так по колу, стільки, скільки потрібно. Розберемо це на прикладі. Що ж для цього потрібно? Ну, по-перше, підготувати G-код файл. Тобто розташувати модель ближче до краю стола, щоб дати місце для розгону голови принтера, виставити її так, щоб удар по неї був найефективніший, тобто відкинути її, а не зламати, зберегти файл G-код. Тепер відредагуємо сам G-код файл. Якщо ваш слайсер сре на початку файла, тобто зберігає багато неврахованої інформації, що на початку рядка позначається крапкою з комою, приберіть її. Якщо після друку модель можна прибрати зі столу без необхідності остигання столу, як в моєму випадку, то це значно економить час. Для цього потрібно вирізати частину коду про вимкнення нагріву, обдуву та інше. Цей шматок коду нам знадобиться аж в самому кінці. Збережіть його. До речі, якщо з якихось досі незрозумілих мені причин в деяких слайсерах відсутня функція регулювання швидкості всього друку, як, наприклад, є в меню самого принтера, то за це відповідає код М220, де S – це кількість у відсотках відповідної швидкості в самому слайсері. В моєму випадку 330% якраз нормальний друк.
Зберегти файл G-код. Переходимо на сайт ДрукАрмії, де для вашої більшої зручності була додана зручна функція «Друкатор», куди ми і завантажуємо підготовлений G-код файл. Тепер потрібно відредагувати сам код скидання, тобто той набір команд, що й виконують рухи при скиданні моделі. Тут треба виставити, де саме потрібно розмістити голову після друку. В моєму випадку посередині столу і опустити в саме низ. Но в залежності від вашого принтера, розміру його стола, голови, самої моделі і таке інше, гратися з цим можливо на свій смак. Так як в моєму випадку знижувати температуру столу при скиданні мені не потрібно, то цю функцію я вимикаю, але в деяких випадках без неї ніяк. І ось тут ми можемо побачити код скидання, який будемо додавати після кожного друку. Для себе я його значно змінив, але це не обов'язково. Вкажемо необхідну кількість повторень. До речі, однієї бобіни в 3 кг пластика для цієї моделі якраз вистачає десь штук на
333.
Але більше 100 чомусь прописати не дає. Ну, копіпаст в допомогу. Завантажити і додати в кінці той самий вирізаний шматок. Ну, щоб принтер в кінці кінців вимкнувся. Скинути на флешку і в друк.
Так. Понятно? Нет! Да ёб твою! Умницы! Идем дальше.
Щоб принтер скидав модель, не ламаючи її, вектор зусиль слід прикладати туди, де це не зруйнує модель, а якісно її відірве від столу, тобто якомога ближче до самого столу. Для цього з невеликого куска якогось пластику зробимо лопатку для голови принтера і встановимо її. Вирізав приблизно, але так сподобалось, що залишив саме її. Хоча якщо модель більша, то і лопатка потрібна буде міцніша. Можливо, специфічної форми. Ну, ви мене зрозуміли. Ідею я дав, а там вже самі.
Мабуть, час відсилати. А ти вже підтримав збір? Смаколик сам себе не надрукує. Я чекаю.